Так, А шість С п'ять. Погано роблять склопідйомники. Будемо розбиратися. Коли підіймається вікно, показує, що як будто щось вперлось і починає опускатися назад. І до кінця от останній раз не піднялось. Так, значить, треба знімати карту. Тут болтик, тут болтик. І вона піднімається догори, і тоді відключаються приводи, тросики. І будемо бачити, що там далі. Карту вже зняв. Так, від карти відключив всю проводку. І треба відключити проводку із мотора, із скла. Все повністю, тросик з карти. Тоді тут резинка прикручується болтиком. Тут на защолках. От, і чотири болта. Раз, два, три і тут чотири. І знімаємо скло повністю. От так. І все. Так. Зняли і <clears throat> що ми бачимо? У нас тут регульовок немає ніяких. Регулюється тільки от скло вставляється, і тут зубчики, і тут зубчики. І ми можемо його перекидати тільки вліво-вправо на повзунку. Тобто скло йшло в нас, оця частина трошки нижче, і через те тут воно впирало. Значить, тут трішки перекинув сюди, а тут перекинув, воно от тут видно стояло тут, на чотири зубчика змістив його сюди. І таким чином скло почало їздити.
Так, збираємо назад. <clears throat> Значить, накидаємо, тут у нас є направляюча, тут і тут. Вкидаємо, наживляємо болти. Так, ну це вже виставлено. Зразу коли накидаємо, дивимось тут зазор. Тут чуть було опущено. Тоді, а тут у нас клинок є. Їм відтягуємо сюди, його подклинковуємо, і тут клинок. Цей клинок у нас іде, щоб оцей зазор зменшити. А цей клинок у нас іде, щоб коли закривається, щоб тут прилягало. І таким чином її ми регулюємо, щоб все в нас входило.
От тут получився зазорчик між цим трошки. І так само тут трошки, щоб у нас все плотненько було, щоб вітер не продував.